Дорогі, возлюблені у Христі, браття і сестри! Сьогодні говоримо про молитву, яка докорінно міняє життя людини, яка може змінити життя кожного з нас. Молитву Ісусову. Молитву, яку плекали у своїх серцях святі Отці Православної Церкви, які зробили її своїм подвигом. Молитву, яка витягує душу з пекла, яка виліковує невиліковні хвороби, яка міняє долю і навіть вічну участь людини, її душі. Молитва Ісусова. Молитва, в якій присутнє святе ім'я Господа нашого, Ісуса Христа. Вона коротка. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене. Ми згадуємо ім'я Господа в цій молитві і просимо Його про помилування. Сучасній людині треба розуміти, від чого Господь може милувати її. Чому ми Його просимо помилувати нас? Від чого помилувати? Згадаймо одне з відео духовного імунітету про читання Євангелія, а найголовніше – життя за євангельськими заповідями. Ми, вивчаючи Євангелія, розуміємо, де ми, хто ми і куди ми рухаємося в духовному світі. Чи починаємо розуміти на початках. І все більше, занурюючись у нього, ми бачимо власні немощі. І от у нас є чудодійна сила, свята молитва. По слову святителя Ігнатія Брянчанінова, необхідно починати навчатися молитися. Зразу люба молитва є, безумовно, поверхневою. Коли людина у неї занурюється, її слова стають все ближчими, ріднішими для кожного окремої взятої душі. І, власне, молитва – це молитва серцем. Молитися треба щиро. Не може, наприклад, дитя просити маму чи батька, а ми, як Батька Небесного, християни, щось нещиро. Вона повинна бути саме такою. І як от бути уважним і одночасно щирим перед Богом, розуміючи, що ця молитва може робити дійсно чудо. Безумовно, починаючи саме з цього. Але оця жага молитви, потреба в молитві, вона виникає тоді, коли ми розуміємо власні хвороби, власний душевний стан. А як ми його можемо розуміти? Через читання Євангелія, Святого Письма, де Господь нам дав дороговкази, по яких ми, ідучи, можемо стати духовно здоровшими.
і отримати благу і вічну участь нашої душі. Коли ми занурюємося у дороговкази, одне з відео духовного імунітету говорить про це, можете звернути на нього увагу, про щоденне читання Євангелія, ми бачимо власні немощі, бачимо власний стан душі. Починаємо бачити, потім все більше поглиблюємося. Святі отці, які прожили в пустині багато років, навіть десятків років, коли помирали, говорили про те, що вони найбільші грішники серед грішників. Чому це відбувалося? Тому що вони вібрали всіма фібрами своєї душі закон Христовий у себе і вже бачили кожну пилинку, кожний недолік у власній душі. Тому, от, власне, такий підхід вузьких воріт, ідемо вузькими воротами, виконуючи або намагаючись виконувати заповіді Господні, ми бачимо власні хвороби. І саме хворий може тоді дійсно молитися на всі сто. Він розуміє, для чого йому треба лікар, Спаситель, той, хто його є рятівничий. По слову святого Симеона, нового богослова, ретельне виконання заповідів Господніх научає людину її немощів або немощам. Про що це говорить? Що чим більше ми бачимо, якими ми маємо бути, який є Божий замисел про нас, ми розуміємо нашу невідповідність. І саме тому слова «Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй м'я» стають щирими. Є пастка на цій дорозі. На жаль, дорогі рідні, коли ми виконуємо тільки зовнішню фабулу молитви, просто говоримо словами, механістично, або проговорюємо слова, навіть не вдумуючись у них, ця молитва стає ритуалом і може привести до страшних духовних хвороб та недугів. Тому будемо слухати слова оптинських старців, які говорять про те, що така молитва навіть заборонена, коли вона говориться тільки зовнішньо. Доречним, дорогі друзі, зараз згадати відео циклу «Духовний імунітет», яке торкається теми найнебезпечнішої пастки для християнина. Рекомендую вам його переглянути. Власне, у ньому про те, яку шкоду та загрозу має слідування зовнішнім правилам та законам і концентрація тільки на цьому зусиль християнина, і забуття про найголовніше, про серце, про суть, про любов, про заповіді любові до Бога та до близького.
Отож, вузькі ворота до Царства Небесного – це покаяння, це переміна. І, власне, переміна нашого способу мислення та поступків веде нас до глибшого розуміння, що нам необхідна допомога від Бога Святого. І Його всі настанови дані саме для нас, для того, щоб ми знали той шлях, який дає нам щирість у молитві. Отож, сьогодні бесіда про Ісусову молитву. І я бажаю вам і собі бути щирими і в житті, і в молитві.